Всім доброго ранку. Знову на березі річки Варти. Приїхали сюди набрати води, полити свою грядку. І за одним махом поїхали до Бедронки, купили деяких продуктів і питної води собі додому. І вирішили зробити такий сніданок на природі. Примостили такий столик на бутилках із води, стільчики он з бутилків із води. І що тут ми маємо? Курячі крильця, сир, огірок, помідори, хліб. Посидіти, послухати спів пташок, подихати свіжим повітрям і порозмовляти, і відпочити. Сьогодні нам оголосили неробочий день в зв'язку з виробничою необхідністю, так що ми маємо час на відпочинок і вирішили собі провести такий відпочинок, тому що праці завжди багато, багато і дуже багато, і не факт, що ми до вечора не знайдемо нічого ще, щоб напрацюватися. А на солодке також купили якусь запивачку, пляшка не з консерванту, да? Без консерванту, натуральне, м'ятне і солодке, м'ятне і солодке, сок 100%, душаний і на дні м'якоть є, так і з м'якоттю воно сілося, то буде така запивачка, да? А на солодке купили якесь подібне до струдля, воно не струдель і не пиріг, щось таке цікаве, но солоденьке і з ягодами. На природі все смачне. А всім, хто буде снідати, смачного! Смакує на природі?
Смакує, смакує.
Чи ні?
Смакує.
Це міль прилетіла на машину, посідала, гріється. Багато її тут. І велика така.
Як приємно на природі. Вітерець подуває, сонечко виглянуло, співають пташки і навіть зрідка кумкають жабки. А я хочу розповісти вам, де краще жити, чи у хостелах, чи у не власні, а чи знімати квартиру. І от переваги є там, і переваги є там. Чим мені не подобалося у хостелі жити? Тим, що у кімнату селили по дві, по три сім'ї. Одного разу ми жили чотирьох у кімнаті, одного разу ми жили п'ятьох у кімнаті. Були такі випадки, що ми мали невеличкі кімнати, і от були вдвоєм з чоловіком жили. Це не подобається. Не подобається тим, що коли дощова погода або зима, і от вихідні дні всі вдома, от тоді черга до плити приготувати їсти, до ванної кімнати, до стиральної машини черга. От воно якось трошки незручно. А чим подобалося? Тим, що приїжджають люди з різних регіонів України. На той час приїжджали, молдаванів було багато, пізніше почали приїжджати грузини, узбеки, а зараз вже і Колумбія, і Південна Америка, одним словом, і Венесуела, і Аргентина, і Уругвай. Працювали ми з хлопцями із Парагваю. І подобається тим, що знайомишся з людьми, розмовляєш з ними, вони діляться своїми досвідами. От бувало таке, що ми засиджувалися пізніми, довгими вечорами і слухали розповіді других людей. Приїхала одна жіночка, вона працювала в Італії, от вона розказувала, в чому полягала її праця. Вона доглядала пожилих людей, пожилу жіночку доглядала, як до неї відносилися, що вона там робила і ще крім доглядання. От так, то цікаво, цікаво, як по других країнах живуть люди, в якій місцевості вона була. Потім хлопці узбеки приїжджали, теж розповідали трошки про свої звичаї в Узбекистані. Так вони не дуже хотіли ділитися, але так чуть-чуть розказали. А ось знайомий з Узбекистану скинув нам відео. Він пливе катером по річці, і дуже красиві краєвиди, дуже гарно.
Dambani paroxodga yetib, mana aylanib yuribmiz. So'm borga. Mana akalar, mana doktorlarmisizlar? Doktor akalar, mana aylanib, mana damni olyapmiz.
Mana suv ketgani. Ketyapti.
Ось це такі переваги у хостелах. Але проживши 5,5 років, ми з чоловіком знайшли собі квартиру і перебралися до квартири. Квартиру ми зняли однокімнатну, я вважаю, нам більше не потрібно, але маємо одну кімнату, кухню, ванну кімнату, коридорчик і кладовочка. Ось це така квартира. А власники дали нам ще кладовку у дворі. Там ми складаємо свої такі речі, які не хочемо, щоб були у квартирі, щоб не захламлювати, а щоб було просторо і чистенько. Також мене і здивувало те, що власники запитали нас перед тим, як ми мали заїхати, які ми маємо меблі. Звичайно, у нас меблів не було ніяких. Якщо жити по хостелах, то у нас лише валізи з одежею, з взуттям і посуд. Ось все, що в мене було, і ще велосипеди були. І вони придбали нам меблі, а попередні жильці мали свої меблі. Коли вони з'їхали, то квартира залишилася зовсім пуста. Правда, залишився шкаф, який був не їхній. І ми просили тоді власників, що залишіть нам цей шкаф, ми його помиємо, будемо користуватися, але вони його винесли і купили нам усе нове. Кухонні шкафи, газову плиту, холодильник і пральну машину поставили БУ, але в хорошому стані, ми користуємося по сьогодні. А в кімнату теж купили столик, стільчики, нова софа нам, софа, так, напевно, буде правильно, нам попала. І замовили шкаф. А вже на кухню ми самі купили собі стільчик невеличкий і дві табуреточки, щоб було зручно. То вже для себе. Але коли ми то все поскручували, бо ми навіть і ті меблі, котрі вони замовили, ми самі вже їх скручували, складали, ми вже тоді переїхали були. І залишилися в нас незавішені вікна.
Хотіла піти в магазин, вибрати якісь тюлі, повішати на вікна, але сказали, що піде в магазин вибирати тюлі, так господиня нам принесла і тюлі. І що ми маємо тюлі і на кухню, і в кімнату, і все. Мене це настільки здивувало, що власники так віднеслися і ремонт самі зробили, поселили нас у чисту квартиру, та ще й покупили меблі, бо ми сказали, що в нас нічого немає. Ну, дійсно, а які ж я можу <laughs> мати меблі? І от коли людина приїжджає в іншу країну, то, на мою думку, так, коли людина приїжджає і працює рік, два, три, ну це можна ще вважати, що це заробітками. Тим більше, якщо вона трошки попрацює там півроку, потім їде додому на кілька місяців, потім знов вертається, то, <clears throat> на мою думку, це є заробітки. Але от коли людина живе уже такий певний період, а додому їде лише у відпустку або для того, щоб оформити візу і вертається назад, то я так не вважаю, що це вже заробітки, тому що <clears throat> частина грошей, можливо, частину грошей можна зекономити, а от друга частина, навіть і не друга частина, а гроші залишаються тут, зношується одежа, зношується взуття, виникають такі неплановані розходи, на котрі це може бути похід до зубного лікаря, похід у лікарню, там, ну і ще ряд таких непланових витрат. І я не думаю, що це вже заробітки, це просто життя, життя за кордоном. Хоч багато людей думають, якщо ти живеш за кордоном, а потім повертаєшся додому, то ти несеш додому кубінський мішок, набитий <laughs> доларами. Але направду буває так, що люди повертаються додому і взагалі нічого немає. Я, наприклад, візьму ось сьогодні себе. Мені потрібно ходити на роботу, мені потрібно щось їсти, мені потрібно щось вдягнутися, мені потрібно заплатити за квартиру, за воду, за газ, за що там ще, за електроенергію. І то все йде із зарплати. Так що і великих заробітків ми не маємо. Ми працюємо, маємо мінімальну зарплату. Я не вважаю, що це великі заробітки. І так як кругом життя, життя кругом не дешеве, немає дешевого життя. Просто що тут у мене немає городів таких, як удома були. Я б наробилася на роботі, я прийду, я можу відпочити, мені не потрібно бігти на город, сапати, косити, ходити біля господарства.
В Європі трошечки життя інакше. Люди, котрі мають свою землю, вони не працюють у других, ну, в організаціях, вони працюють на своїй землі і дають лад своїй землі. А люди, котрі працюють у фірмах, у них немає своєї землі, у них друга праця. Ну, таке життя у Європі. А зараз йдемо ще на минуточку до річки. Уже друга половина дня. І люди повертаються з роботи і вже виходять трошечки до річки відпочивати. Чую вже з другого берега голоси. Ага, там хтось з собакою гуляє. Собаку бачу, а тільки голос людський. Водичка булькотить. А я всім дякую, що вислухали мене, були разом зі мною ці минути. І до зустрічі в наступних відео. Пока-пока.